Всім привіт! Багато непорозумінь і найголовніше непорозуміння, яке веде людей до ворожнечі. Це те, що я, моє, мені більше, мало. Ось. В Ішопанішаді, якою я користуюся вже багато років, даються відповіді, як належним чином встановити погляд на світ, на себе в цьому світі, на вищу живу істоту. Ішопанішада – це наука. Ось. І наука починається з усвідомлення того, чим відрізняється живе тіло від мертвого. Значить, щоб стати на шлях розуміння від початку, я повинен навіть теоретично, не обов'язково навіть іти до моргу, ось, щоб чітко встановити, чим відрізняється живе тіло від мертвого. Ну, по-перше, живе тіло рухається. Перше, так? Перше. Рух. Живе тіло рухається. Мертве тіло неподвижне. Живе тіло реагує на біль. Мертве тіло не реагує. Значить, живе тіло дивиться, очі, вони ніколи не стоять на місці. Ось. Очі завжди знаходяться в русі. І коли людина помирає, значить жива істота покидає тіло, очі такі, наче скляні стають, вони завмирають. Все. Це вже значить, жива істота, розумна енергія перемістилася, скажімо так, в інший вимір. Тому смерть – це зміна мірності, перехід в інший вимір буття. Значить, напишемо очі.
У живого тіла очі блищать. А ось, значить, живе тіло рухається, дихає, серце в нього б'ється. Значить, воно в нього заживають рани. Значить, що ще? Живе тіло підтримується. Ось. Мертве тіло розкладається. І найголовніше, наприклад, візьмемо теоретично красиву, привабливу дівчину. Вона приваблює, так? Своєю красою, енергією. Ось, з нею приємно бути поряд. Але коли розумна істота, життя покидає це тіло, ніхто не хоче бути поряд з цією дівчиною, тому що це вже не називають дівчина, це називають вже тіло, труп. І всі, всі хочуть якнайшвидше позбавитися того трупу, ось, того тіла. Чому? Що робило це тіло привабливим? Що робило це тіло живим? Ось. І чому, коли навіть красива дівчина, красиве тіло вмирає, воно втрачає будь-яку цінність? Так хто ж насправді, що насправді робить тіло живим і цінним? Ось це треба встановити. Встановити науково, логічно, просто отак, як я написав на папері. Наприклад, я напишу ще четверте, це краса, привабливість, значить, інтелект і так далі, і так далі. Значить, назвемо цей ролик «Живе і мертве». Живе і мертве тіло. Це наука. Значить, можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Чим відрізняється живе тіло від мертвого? Але це повинно бути встановлено досконало.
Логічно. Це повинно бути незворушно. Це повинно бути встановлено як залізобетон. Чим відрізняється живе тіло від мертвого? Я повинен відповісти собі на питання, поставити собі задачу, чітко зрозуміти, чим відрізняється живе тіло від мертвого. Це є початок науки, науки самоусвідомлення. Чому? Чому, коли жива істота покидає тіло, воно втрачає будь-яку цінність? Значить, і чому кажуть, він пішов, хто пішов? І так далі. Це початок. Початок науки самоусвідомлення. Ось, і щоб нам з вами не воювати за якісь території там і все таке інше. Цей міф про нестачу їжі на землі. Ось, треба навчитися підходити до процесів філософськи розумно, науково. Всі процеси скеровані, немає некерованих процесів. Ось. Будь-що, що відбувається в зовнішньому світі, є запрограмоване, є 6 наукових тверджень, які я в описі скину. Ось, і все це треба знати досконало. Тоді я стаю вмиротвореним, мій розум заспокоїться, і в мене немає причин засуджувати інших. Ну, якщо я по старій звичці починаю когось засуджувати, я себе на цьому ловлю і відразу повертаю розум у правильне положення. Тому що все належить Верховній особі. Як сказано в Ішопанішаді, тут 18 мантр, в цій книжці є ще й 19 мантра. Всім рекомендую до ознайомлення і навчання. Це є підручник, інструкція, досконала інструкція. Як досягти вмиротворення розуму, гармонічно встановити своє положення щодо природи, вищої особи Бога, зрозуміти свої задачі, що мені робити. І тоді мені ніколи буде просто зі своїми сусідами займатися якимось війнами за у кого більше огород і в кого краще картопля. Ось, тому що у людини розумної є задачі на землі. І щоб мені не було соромно, коли я помру. Точніше, коли я Покину цей світ, перейду в інший вимір. Ось, продовжу свою подорож. А ось, щоб в мене не було такого відчуття, що я згаяв час, займаючись тим, що з'ясовував, хто правий, хто не правий. А ось. Нема коли. Дивлюся я на себе і розумію, що в мене стільки всього, що треба заповнити, скажімо так, недоліки це є пустоти, які треба заповнити діями, активними діями. І як саме почати правильні дії, вчить Шрі Ішопанішада і книжки Шріли Прабхупади. Ось Махамантра. Махамантра Харі Крішна допомагає очистити розум від непотрібних хвилювань. Тож всім рекомендую знайти свій метод, свою методологію. Але все починається з простого. Чим відрізняється живе тіло від мертвого? Дякую за увагу, мав це вам повідомити і поділитися.